Ми не говоримо, а діємо.
Покажіть, будь ласка, документи, що машина по дорозі їде, ми вас знімали без чіпів, чекали, щоб приїхати на пилораму. А що це таке?
На склад.
А, склад, ну давайте, чого на склад приїхали? Де чіпи? На машині ні одної нема. Вас по дорозі зняли.
Чіпи є.
Чіпи мають бути на машині з виїзду лісу зразу.
Та я вивіз чіпи, блядь, він поїхав.
Нижній склад Старосамбір, вид вирубки РПР-2 кінцевий.
Вантажоодержувач Старосамбірське лісомисливське господарство. Дрогобицька 2, Старосамбір, Львівська область. Код за ДПОР 2099 24 21. Товаротранспортна накладна. Фамілія, ні розписі немає, ні печатки немає, нічого тут немає.
Ви всі попереджені, ну.
Я?
А що він сам поїхав?
Ну, от запитайте його, що він мені ще підчиняє.
Ну, то
Самі поїхали.
Поїхав, бо чекав на цей.
Ну ви знаєте, що ви не маєте права виїхати без чіпів, їхати по дорозі. І бийте, хочете бийте. Ми перевіримо всю кубатуру зараз. Де який чіп, чи відповідає дійсності.
Давай, нахуй, розгружай. Розгружай і їдь за другу сторону.
А як вас звати?
Я не хочу вам говорити на то, як мене звати.
Комусь людина дзвонить, щось хоче договоритися. Дав наказ цьому шоферу, щоб він розгружав. З машини, на якій нема ні одного чіпу.
23 травня, година 12 година 34 хвилини. Ми знаходимося в Старому Самборі на нижньому складі державного лісгоспу. Так як ви бачите, вигружається машина без чіпів, без документів. Зараз має приїхати 102, ми викликали, і вони будуть знімати, перевіряти всі документи.
Породу дуб, бачите, вивезли з лісу, мав він маркуватися зразу біля лісу, але маркують тут на нижньому складу. Лісничий говорить Старосамбірського району, що в них так заведено.
А ось ще приїхав без чіпів. Як це так? Добрий день! А чого машина без чіпів?
Може, спереду може є.
Прошу?
Може, спереду чіп є?
Нема, не бачу. Покажіть мені, будь ласка, чіп. Вийдіть, будь ласка, з машини.
Зараз будемо тормозати.
Що звідти? Вони
Алло, добрий день. На нижній склад можна машину наряд викликати? Тут машина ще одна без чіпа приїхала.
То під копірку, да? Написано.
Так. А де маркування, кожне дерево де?
Та, ну, маркування. Штабелем де, як де штабель, там кожне дерево на те.
Де на штабель хоч одна бірка?
Має бути більше.
Де? Де в кого має бути? В кармані чи де?
Має бути.
Ні, ну в штабелі.
Покажіть мені, будь ласка, де на штабелі у вас є бірка.
Щось не бачу.
Ну, відкрийте борт, я хочу подивитися.
Та як борт відкриє, борт зав'язаний.
За половину ціни, якщо воно коштує 1700, а я кажу, чіпи не ставте, мені за 700 продасте, так?
Ні-ні.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.